Друзі, доброго дня всім. Хочу показати вам хатинку за дві з половиною тисячі доларів. Буде торг, може й дві буде, не знаю, ну хатка така собі. Така вулиця. Це як такий закуток якийсь коло, на початку села. А там іде асфальтна дорога нормальна між селами. А тут отак. Зараз покажу двір, бо сусідка пішла по ключ від хати. Ну тут так, на дві тисячі доларів якраз. Хто каже, що все по п'ятсот доларів, по тисячі. Зараз глянемо. Двір заросший, бо люди в іншому місті живуть, а тут залишилося все і поки продають. Там гараж, але вже бачу, що він закритий, але бачу, що стеля завалилась трохи. Отак хата виглядає. А тут двір. Тут бувший асфальтик. Ну, сама хата наче не дуже погана. Зараз подивимося всередині. Може тут розчистити, то й буде діло. Якщо хата жива, то за такі гроші чого б і ні, може й за дві можна сторгуватися. Це село Червоний Кут, мабуть, Маньківського району, біля міста чи селища Буки. Може хтось чув, там каньйон дуже гарний, туристична зона. Тут вікно, мабуть, вибите. Отак. Тут літня кухня зачинена. Ага, тут є ще пристроєчки якісь. А може це літня кухня?
Да, стоїть, пропадає все. Ага, це гараж. Ото гараж. Це ворота звідти, а це звідси. Такі надвірні споруди позалишались. Така коморка. Це для худоби, мабуть. Так, біжу в хату, бо вже відкрили, наче зараз город, що покажу швиденько. Так, тут вихід на город. Город вироблений. Да, зараз іду. Тут заросло, але город вироблений. Загальна ділянка тридцять соток. Опа. А такі друзі тут понабігали. Так, оце, я так розумію, їхній город. До кінця туди, бо по тій вулиці городи йдуть на ту сторону, я туди заїжджав. Все, зараз показую хату всередині. Друзі, ділянка не тридцять соток, а п'ятнадцять. В хаті краще, ніж на вулиці, зараз показую. Газу немає тут, балон привозять. Ось така віранда. Така перша кімната. Тут друга кімнатка така.
Меблі залишаються всі також. Це третя кімната. Виходить, кімнати йдуть по кругу. Зараз я обійду, бо тут закриті двері. Там ще кухня. І там уже кухня за цими дверима. Зараз я туди обійду. Опалення дров'яне чи парове з батареями, виходить. Топите дровами, будинок гріється батареями. А це не кухня, це як якась віранда, да? А ні, тут кухня виходить.
Кухня, кухня, це вона тут газ стоїть. Та й.
Тут балон був.
А зимою там на кух... на плиті варить їсти.
Угу.
Топиться та й в хаті, та й там.
І це ще одна кухня. Оце котел, я так розумію. Власників немає зараз, то імпровізуємо. Ну, така кухонька. Будиночок доволі просторенький, не, не малесенький на дві кімнатки. Друзі, подивилися будиночок. Звісно, страшненьке все, неухожено, шість років двір стоїть, ніхто там не ходить, нічого не робить. В хаті ще так більш-менш. Криша наче ніде не тече, я знімав. Е, ділянка там п'ятнадцять соток, все приватизовано, готове до продажу. Газу немає там на тій вулиці. Вода в криниці. Е, в сусідньому, ну, між цим і сусіднім двором одна на двоїх.
Е, опалення дров'яне парове. Е, то есть не груба, а котел, і груба перероблена на котел. Е, топите дровами, но будинок опалюється батареями, тобто весь будинок опалюється. По ціні сказали, буде торг, навіть хороший торг, так що не знаю, за скільки вона може продатись. Це зупинка, транспорт тут курсує постійно, роботи в селі немає. Не розпитував, магазинів їхав, то багато є. Рядишком тут кілометрів десять селище Буки. Дуже гарне, там каньйон є, туристи. Ну, соответственно, там є і магазини, і все остальне. Що тут в селі, не дуже знаю. Церква, бачив, є. Чи сільська рада є, чи робота. Думаю, що немає. Отак, друзі, отакі ціни. Дивимося далі, шукаємо щось подешевше. Е, забуваю вам говорити, можливо, хочете щось своє показати, продати. Пишіть телеграм, присилайте відео, будемо викладати. Все, дякую вам за перегляд. Ставте лайки, пишіть, що думаєте. Хороше і погане. А я поїхав далі дивитися ще одну хатинку.